двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось прийшов збирати врожай зі своєї "Чоюро". Такий сорт літньої груші. Ну як, вона мала би бути на вересень і у вересні, але цьогоріч доволі тепло і вона раніше. Все в грушах. Так, це повпливало на розмір, але все одно при цьому врожай смачний. Дуже класний сорт. Може, можна практикувати без захисту, вирощувати. Подивіться, скільки плодів. Все в плодах. Дуже смачні, соковиті. Солодка, хрустка, смачна, соковита грушка. Сорт "Чоюро".